двадцять четвертого лютого, рівно рік тому, почалася повномасштабна війна Росії проти України. У місті пройшла низка заходів з нагоди річниці. триста тридцять ракет за рік ворог випустив по Дніпропетровщині. Росіяни вбили двісті вісімнадцять мирних мешканців області. Як область прожила рік війни, розповів губернатор Сергій Лисак. Під головуванням очільника Кам'янського Андрія Білоусова відбулася тридцята сесія міської ради. До вашої уваги новини Кам'янського в ефірі міської інформаційної служби. І з вами Володимир Кравченко. Вітаю! двадцять четвертого лютого до річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну в місті пройшло вшанування пам'яті загиблих воїнів на площі Петра Калнишевського та Алеї Слави. На заході були присутні міський голова Андрій Білоусов, військова адміністрація міста, представники влади та активна молодь. Деталі у наступному сюжеті.
Знаковий рубіж – річниця повномасштабного вторгнення в Україну. Саме таку назву отримала акція вшанування пам'яті воїнів-захисників, які віддали своє життя, захищаючи Україну.
Та дата, яка перевернула наше життя. Тому ми не могли пройти осторонь. Це і патріотичне виховання, це і день пам'яті, і це, знаєте, та вдячність наша, наш, нас, містян, за ту ціну свободи, що ми можемо сьогодні зібратися. За це заплатили наші хлопці життям. Звісно, цей захід, він є досить важливим.
Розпочали акцію хвилиною мовчання. На екрані обличчя тих хлопців, які, на жаль, вже не з нами, але їх героїзм та мужність назавжди в серцях містян та всіх українців. Вшанувати пам'ять воїнів прийшли міський голова, голова Кам'янської ер ве а Олег Карнацький, голова Кам'янської районної ради Максим Чехута, представники громадської організації родини загиблих героїв-захисників України, депутати міськради, представники правоохоронних органів, представники громадськості та активна молодь. Хлопці та дівчата вдячні за життя, безпеку та перемогу, яку ціною власного життя виборюють наші захисники. Для кожного з них двадцять четверте лютого – особлива дата.
Змінились цінності, змінилось наше життя повністю, наші буденні ритуали. Ми стали більш мужніми, і для мене ця дата саме початок змін, колосальних змін як духовних, так і фізичних. Ця дата, вона буде нам завжди нагадувати нашу історію, яку, на жаль, люди іноді забувають.
Учасники акції на імпровізованій мапі України встановили жовто-блакитні прапорці з прізвищами полеглих бійців з Кам'янського як символ героїзму та самопожертви заради країни. Також міський голова разом з представниками військової адміністрації та місцевою владою відвідав Алею Слави на соцмісті, де поховані наші воїни. Очільник міста наголосив, що внесок, який зробили воїни з Кам'янського, залишається назавжди в серцях людей.
Вшанували пам'ять наших загиблих захисників з міста Кам'янське, які віддали саме цінніше, що є в кожної людини, своє життя за нашу свободу і незалежність. Ми завжди будемо пам'ятати і цінувати їх подвиг.
За рік війни Дніпропетровська область пережила сорок чотири дні та понад сім годин повітряних тривог. Таку статистику наводить сайт Alerts in U A, де фіксують увімкнення сирен та тривалість потенційної небезпеки. Якщо рахувати кількісно, то на території нашої області було тисяча триста вісімдесят три тривоги. А як загалом Дніпропетровщина пережила рік страшної війни та які понесла втрати, розповів у сьогоднішньому зверненні Сергій Лисак, голова Дніпропетровської обласної державної адміністрації, начальник військової адміністрації.
Вже рік, як Росія пішла на Україну повномасштабною війною. За цей час ворог випустив по Дніпропетровщині понад триста тридцять ракет і кілька тисяч реактивних снарядів. Ми пережили більше ніж тисячі годин повітряних тривог. На жаль, маємо важкі втрати. Росіяни вбили двісті вісімнадцять мирних мешканців області. Понад вісімсот людей через ворожі обстріли отримали травми та поранення. Ворог нищить цивільну інфраструктуру регіону. У наших містах та селах зруйновано і пошкоджено понад п'ять тисяч будинків, приватних та багатоповерхових, а ще більше, ніж сто п'ятдесят шкіл та садочків, майже сорок лікарень, близько ста підприємств. Список злочинів російської армії можна продовжувати. Найбільше постраждала Нікопольщина, яка чи не щодня під прицілом ворога. Попри це, Дніпропетровщина, як і вся Україна, стоїть. До нових умов пристосувався бізнес. Підприємства працюють хоч і з меншими потужностями. Влада та міжнародні організації допомагають переселенцям. Їх в області майже чотириста тисяч. І зараз щодня регіон приймає до тисячі людей з гарячих точок. Підтримуємо і тих, хто через обстріли ворога втратив рідних та залишився без даху над головою. Для жителів Дніпровської багатоповерхівки, в яку вгатила ракета окупантів, з бюджету області виділено дев'яносто сім мільйонів гривень. Людям з Павлограду спільно з міською владою п'ятнадцять мільйонів. У кошторисі на цей рік сімдесят мільйонів на підтримку родин, котрі через ворожу агресію втратили рідних. Гроші не повернуть близьких людей, але бодай якось підтримують батьків, синів, дочок загиблих. Справжні герої – наші лікарі. двадцять чотири на сім на ногах допомагають мешканцям області, переселенцям, рятують поранених, а ще допомагають з'явитися на світ новому життю. За час повномасштабної війни в нашому регіоні народилось понад п'ятнадцять тисяч дітей. Хлопці та дівчата, для яких ми відбудуємо вільну, сучасну, процвітаючу Україну.
В ніч на двадцять четверте лютого ворог десять разів атакував Нікопольський район. На щастя, серед людей постраждалих немає, але знову чимало руйнувань та матеріальних втрат.
Майже без перестану з важкої артилерії агресор гатив по Нікополю, Марганецькій, Мирівській та Червоногригорівській громадах. Внаслідок обстрілів у Нікополі пошкоджені вісім приватних будинків, понівечені п'ять господарських споруд, два магазини та кафе. Також в одному з будинків виникла пожежа, яку рятувальники вже ліквідували. Зараз на місцях обстрілів працюють надзвичайники та уточнюють всі деталі атак. З людей, на щастя, ніхто не постраждав.
Сьогодні кам'янські народні обранці зібралися на чергове засідання. тридцята сесія міської ради відбулася під головуванням очільника Кам'янського. Питання життєдіяльності громади розглядало тридцять три депутати. Усе засідання транслювалося у відкритому доступі в онлайн-режимі.
Сьогодні річниця повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію нашої держави. Кам'янська міська рада зберегла свою працездатність, продовжуючи ухвалювати рішення на сесіях міської ради у встановленому законодавством порядку. Дякую вам, шановні депутати. Дякую керівництву військової районної адміністрації, що, незважаючи на тяжкі моменти, ми змогли консолідуватися та забезпечити необхідну життєдіяльність нашого міста. Але передусім хочу виразити безмежну вдячність нашим Збройним силам, нашим захисникам і захисницям, завдяки яким ми маємо змогу жити і працювати. Містом надавалася та продовжує надаватися всебічна допомога нашим Збройним силам. Депутатським корпусом міської ради приймалися необхідні рішення для матеріального забезпечення наших військових. Місто Кам'янське стало домівкою для двадцяти чотирьох тисяч переселенців. Служби міста, волонтери, депутати надавали та продовжують надавати допомогу людям, які вимушено лишились своїх домівок. Я вдячний всім, хто не залишився осторонь проблем, які виникли внаслідок війни, та впевнений, що ми і в подальшому будемо разом і консолідовано наближати нашу перемогу. Слава Україні!
На розгляд депутатів виносилося тридцять одне питання. Серед основних – внесення змін до програм соціального захисту населення, сімейної та гендерної політики і комплексної програми соціального захисту та підтримки захисників і захисниць України та членів сімей загиблих. Також розглянули оновлення програми регулювання чисельності тварин та програму підтримки ка пе «Притулок для тварин». Було збільшено фінансування на проведення реконструкції і ремонтних робіт ізолятора та карантинного відділення. З метою забезпечення перебігу партиципаторного бюджетування адаптували до умов воєнного стану бюджет участі місто та бюджет участі діти. Також міськрада надала згоду на прийняття у комунальну власність гуртожитку по вулиці Волкова, десять, який перебував у власності ПРАТ «Каметсталь».
Всі питання були розглянуті. Починали, як завжди, з підсумків бюджету двадцять другого року. На жаль, враховуючи обставини в державі, він виконаний не в повному обсязі. Другим питанням розглядалося бюджет, зміни до бюджету двадцять третього року. Також було шість питань, які зайшли від управління соціального захисту. Вони стосувалися Змін до програм. Також були питання щодо зміни в статутних документах наших комунальних підприємств та департаментів. Також розглядалося питання відкриття пам'ятної дошки, яке винесено управлінням гуманітарним. Всі питання опрацьовані та проведена сесія.
Рятувальники в черговий раз закликають рибалок не виходити на тонку кригу. З початку року в Дніпропетровській області семеро людей загинуло, із них дві дитини. сорок п'ять людей врятували. Представники Де Ес Ен Ес Кам'янського району та Національної поліції проводять інформаційні рейди по всьому Кам'янському району, на яких розповідають правила поведінки рибалкам прямо на березі річки Дніпро.
Рятувальники Кам'янського районного управління Головного управління Де Ес Ен Ес України Дніпропетровської області разом з представниками Національної поліції закликають вас утриматись від виходу на лід. З початку року на території Дніпропетровської області зафіксовано десять нещасних випадків на водних об'єктах, на яких загинуло сім людей, з яких дві дитини. Врятовано сорок п'ять людей, з яких одна дитина. Не будьте байдужими та не виходьте на лід.
Так як зараз завершується зима і стовпчик термометра піднімається все вище, тим самим зменшуючи товщину криги, що може призвести до небезпечних наслідків, особливо для любителів зимової рибалки. Тому сьогодні рятувальники та поліцейські міста Кам'янського провели спільні профілактичні заходи, аби попередити місцевих рибалок про небезпеку тонкої криги.
Рятувальники нагадали правила безпеки та поводження на воді, а також у разі, якщо провалились у крижану воду. Перше, що треба зробити, це не панікувати. За можливістю розкиньте руки по краям лунки і намагайтесь не занурюватись із головою. Повзки вилізти на кригу і, не вставаючи, повзти до берега. А у разі, якщо на ваших очах людина провалилась у воду, треба знати важливі кроки для порятунку. Покладіть під себе будь-яку дерев'яну дошку, фанеру і повзіть на ній по кризі до людини. Киньте мотузку чи будь-який довгий предмет, за який потерпіла людина візьметься руками, і ви зможете витягти її. Після порятунку людини якнайшвидше доставте її в тепле приміщення та дайте теплі зігрівальні напої. Алкоголь заборонено вживати.
Шановні громадяни, рятувальники Кам'янського районного управління, Головного управління Де Ес Ен Ес України в Дніпропетровській області разом з представниками Національної поліції закликають вас утриматися від виходу на лід. Це може бути дуже небезпечно. Не ризикуйте власним життям, адже смерть людини, що несподівано опинилася в холодній воді, наступає найчастіше через шок, що розвивається протягом перших п'яти-п'ятнадцяти хвилин. Не наражайте себе на небезпеку та будьте обережні.
Пам'ятайте, дотримання правил безпечної поведінки на кризі допоможе вам зберегти своє життя і життя людей, які знаходяться поруч з вами.
У Кам'янському відбулись довгоочікувані зимові молодіжні ігри за підтримки міського голови Андрія Білоусова та громадської організації «Бджола». Ініціювала захід молодіжна рада. Організаторами виступили управління молоді та спорту і комунальний заклад «Спорт для всіх». Загалом за першість боролися десять команд з різних навчальних закладів міста. Змагання проходили у форматі командних естафет. Хто став володарем Кубку чемпіонів цього року, дивіться у сюжеті.
Молодіжні ігри у місті проходять двічі на рік – влітку та взимку. Для молоді це один з найулюбленіших заходів, адже тут можна продемонструвати командну роботу та увесь свій потенціал під час естафет.
Хочеться постійно, щоб молодь у нас активно займалася спортом, займалася творчістю, але ж отакі естафети, вони об'єднують молодь. Ви сьогодні бачили, з якою страстю вони були команда, кожен друг за друга. У нас молодь обізнана, спортивна, активна, тому будемо постійно проводити такі змагання з призами, такими, як сьогодні були, ми, нам забезпечила громадська організація «Бджола», підтримка міського голови Андрія Білоуса. Це дуже важливо.
Такі заходи – гарна нагода для молоді зустрітись та провести час з користю у дружній атмосфері, де кожен вболіває та підтримує один одного. Цього року команди як ніколи тішаться заходом, адже востаннє молодіжні ігри проходили ще напередодні початку війни. Такими заходами ми доводимо свою цілісність, адже наразі як ніколи ми єдині, зазначила молодь. Ми дуже чекали цього заходу, тому що дійсно молодь побачила, зустрілась з різних закладів. Ми, ми друг друга знаємо, поспілкувалися, підтримували один одного. Це дуже-дуже важливо наразі. Було мені дуже приємно голові молодіжної ради, що майже в кожній команді сьогодні були присутні члени молодіжної ради. Тому у нас така перемога <laughs> дуже велика, спільна, і ми радіємо, що ці змагання все ж таки відбулися, і переможці вони отримали свої подарунки, свої почесні звання. Наш молодіжний спортивний фронт буде надалі працювати і задовольняти один одного такими ось заходами. На захід завітали представники громадської організації «Бджола», адже організація, попри важкі часи, незмінно підтримує спортивні та молодіжні ініціативи в місті. Боротьба за першість була запеклою та інтригуючою. Тож навіть члени журі до останнього не знали, хто стане переможцем.
Молодь задоволена, радісні, щасливі, позмагалися, отримали всі оцінки суддів, отримали за це, за ці змагання різні відзнаки. І це дуже добре. Міський голова, він є генератором всіх цих заходів, які пов'язані з молоддю. Це і культура, і освіта, і спорт. Влада сьогодні щоденно цим піклується.
За підрахунками усіх естафет, перемогу здобула команда спортсменів з коледжу фізичного виховання. Молодь показала свою підготовку на високому рівні, за що отримали подарунки та звання чемпіонів. Друге місце посіли гравці з ДЮСШ номер чотири. Попри свій юний вік, вони продемонстрували високі результати. Третє почесне місце у ліцею номер три. Учасники проявили неабияку спритність та командну роботу.
Це було дуже емоційно, ці, ці ігри були.
Найкраще, що, <laughs> що в мене були за останній час.
Це мої перші змагання за цей коледж і дуже позитивні емоції у мене залишились від цього заходу. Почаще, щоб таки проводилось.
Найбільше запам'яталося, напевно, стрибки через перешкоди.
І також з тонелями була дуже цікава естафета. А так, взагалі, всі були достатньо цікаві.
Кам'янське впевнено підтверджує звання спортивного міста. Вітаємо переможців та бажаємо їм наснаги і нових перемог.
Іван Франко називав її єдиним мужчиною нашого письменства. А сучасна українська писемниця Оксана Забужко говорить, що вона і є і залишиться нашим паспортом на європейськість. Разом із Тарасом Шевченком та Іваном Франком вони утворюють негласну тріаду української літератури. Напевно, ви вже здогадалися, про кого йде мова. Леся Українка. двадцять п'ятого лютого ми визначаємо сто п'ятдесят два роки з дня народження цієї геніальної жінки. У річницю повномасштабного вторгнення особистість письменниці з потужною проукраїнською позицією та неприйняттям російськості на духовному рівні є показовою для нашої держави. А щотижневу рубрику «Символи України» наповнить блискучим поетичним колоритом.
Ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія одна. Читаючи ці промовисті рядки, важко уявити, що вони належать дев'ятирічній дівчинці. І ця перша поетична ластівка під назвою «Надія» стане візитівкою до світу незгасимої літературної класики. Можна далі багато говорити про нашу геніальну Лесю, але ми зупинимо увагу на її творчості – живій, щирій, емоційній, яскравій та пророчій. Вона зростала в епоху світових змін, які впливали на характер, а туберкульоз кісток, який став тягарем всього її життя, неабияк загартував тіло та душу. Попри все, ця жінка писала: «Хто вам сказав, що я слабка, що я корюся долі? Хіба тремтить моя рука, чи пісня й думка кволі?» Леся Українка присвятила себе у творчості поезії, прозі, епосу і драматургії. Загалом написала понад сто власних віршів і двадцять драм. Випустила три збірки. Усі ми чудово знаємо драму феєрію «Лісова пісня». Це найвідоміший твір Лесі Українки, який не тільки перекладається багатьма мовами, але як вистава є в афішах багатьох українських театрів. А от про дитячі твори від Лесі ми знаємо небагато, хоча за прикладом своєї мами вона також писала твори для дітей. До того ж, у своєму листі до Агатангела Кримського письменниця зізнається: «Чи ви знаєте, що я люблю казки, можу їх видумувати мільйони, а от досі не одважувалась писати». Не знаємо, як там із казками, а дитячі вірші у неї напрочуд теплі, світлі, з безкрайнім відчуттям душі малого читача. На зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати. І до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило, і хатинку звеселило. А ще пані Леся неабияк була залюблена в музику. Згодом вона навіть зізналася, що музикантка з неї вийшла притомніша, ніж поетеса. Її сестра Ольга писала: в музиці Леся всю свою душу виявляла своєму другові фортепіано. То й була та музика така многогранна, як її душа. Саме своєму вірному другу фортепіано вона присвятила такі рядки. «Мій давній друже, мушу я з тобою розстатися надовго. Жаль мені, З тобою звикла я ділитися журбою, вповідувати думки веселі і сумні. За сорок два роки життя Леся Українка кохала і була коханою. Це почуття надихало її на створення низки великих і малих поетичних шедеврів. Відомо про чотири ліричні епізоди в житті Лесі. Перший – кохання юності Максим Славинський. Наступне – Нестор Гамбарашвілі у період тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого — дев'яносто сьомого років. Єдиним серйозним коханням у житті Лесі Українки був Сергій Мержинський. І хоча цей чоловік не відповідав Лесі взаємністю та сприймав їхні стосунки лише як дружні, вона була з ним до кінця його днів. А от із Лесею до кінця її короткого життя був Климент Квітка. Заміж за нього Леся Українка вийшла вже після тридцяти років. Свого чоловіка вона безумовно поважала, але кохання до нього не відчувала. В одному зі своїх віршів Леся напише: «Я не кохаю тебе і не прагну дружиною стати. Твої поцілунки, обійми і в мріях не сняться мені. В мислях ніколи коханим тебе не одважусь назвати. Я часто питаю себе, чи кохаю? Отказую – ні». Також вражає потужна проукраїнська позиція письменниці. Вона принципово відмовлялася не те, що писати, але й говорити російською, хоча на той час це означало фактичне приречення для творчої особистості. Леся Українка володіла одинадцятьма мовами, але першість завжди надавала нашій солов'їній. А ще вона часто подорожувала, бачила зовсім інший рівень життя іноземців, вільних ментально людей, тож ділилася болючими думками про ущемленість українського народу порівняно з європейцями. А про Росію писала наступне: «Готова б хоч в абісінське горожанство перейти, аби не бути російською підданою, бо підданства того зовсім не вважаю ні за яку національну ознаку, скоріше за національне нещастя». Та протягом життя вона так і не стала громадянкою іншої країни, бо у Відні, за її словами, теж почувалася чужою. «До тебе, Україно, наша бездольна мати, струна моя перша озветься, і буде струна урочисто і тихо лунати, і пісня від серця поллється». З днем народження, дорога Лесю, дякуємо за творчість, яка допомагає нам стояти серед плетива важкого сьогодення. Ми обов'язково вистоїмо, бо ми вільні люди із сильним духом та люблячим серцем. Будем жити. Геть думи сумні.
І наприкінці випуску погода на вихідні. У суботу передають мінливу хмарність, опади, вночі нуль градусів, а вдень до плюс семи градусів. У неділю дощитиме, вночі плюс три, вдень плюс сім. На початку ж нового тижня температура коливатиметься від мінус одного до плюс одного градуси. Проглядатиме сонце, опадів не передбачається. На цьому випуск новин від двадцять четвертого лютого завершено. Після випуску дивіться програму Олександра Нікологорського «Рік війни». Завтра о дев'ятнадцятій традиційний підсумковий випуск новин за тиждень. І з вами був Володимир Кравченко. Рік війни ми витримали, тепер головне міцно триматися до перемоги.